Вітаю всіх! Як енергії аркану лицаря Пентаклів будуть впливати на нас 27 лютого 2025 року. Енергії дня дружні, а тому будуть виникати питання, які ви зможете вирішити, якщо будете діяти розумно, проявляти обережність. В більшому ступені цей день буде направлений на питання, що пов'язані з роботою. Можливо, буде дещо ваше просування у бік покращення, але це буде дуже повільно, так що ви, можливо, його і не помічаєте. Але важливо усвідомлювати, що навіть дуже повільний рух – це вже є рух. Тому, якщо щось беретесь робити, робіть це надійно, виконуйте свої якісно обов'язки і виконуйте свої обіцянки. То тоді ви зможете отримати, для когось це можуть бути прибутки, для когось звістки, новини, а для когось, можливо, буде поїздка на заробітки. Також в цей день хтось буде заключати довгострокові проекти. На роботі і у бізнесі все буде як завжди. Ну, розвитку як такого швидкого немає, але це, як я вже казала, буде повільне просування вперед. Можливо, дещо вам доведеться більше обмірковувати свої дії. Також в цей день ви зможете отримати мудру пораду, якщо ви того потребуєте. І загалом зміни цей день для вас у робочих питаннях не несе. В особистих стосунках, можливо, ви будете відчувати, що кожен сам по собі у парі, але це говорить про те, що тільки енергії такі, і це не привід для того, щоб щось там з'ясовувати або щось руйнувати, або шукати десь якісь підводні камені. Просто вам потрібно розуміти, що це енергії на нас таким чином впливають. Для когось, можливо, в цей день також ви зможете перейти у стосунках на більш зрілі форми стосунків. Можливо, ви зможете відмовитися від своїх егоїстичних вимог заради того, щоб зберегти свій союз, свою пару. Також, можливо, як я вже сказала, будете відчувати деяку прохолоду почуттів, але не варто нічого робити або вживати. Головна умова, щоб налагодити ваші стосунки, це час. Все з'ясується і все у вас буде дуже добре. І порада на сьогодні. Якщо ви занадто сильно бажаєте досягти своєї мети, то не забувайте і про маленькі радощі нашого життя, тому що кожна хвилина нашого життя повинна наповнювати нас і радістю, окрім обов'язків. Тож проявляйте уважність до того, що відбувається навколо вас. Якщо ви приймаєте рішення, обов'язково опирайтеся на факти і беріться тільки за ті справи, у яких ви впевнені. Таким чином ви себе зможете дещо Відгородити від непотрібного і більше зосередитись на своїй меті, розставити свої пріоритети, можливо, побудете дещо наодинці, щоб відійти від отої метушні, яка завжди присутня у житті кожної людини, і будете розбиратися насамперед із собою, тому що сьогодні ви можете вирішити свої питання тільки ті, для яких вже пройшов час. І, можливо, для когось це просто потрібно перепочити, набратися сили, набратися ресурсу. Але так як наші енергії дружні, то цей день для нас саме такі енергії і буде нести в собі цей день. Також займайтеся корисними справами, наводьте порядок і, звичайно ж, розвивайте свої вміння, навички і здібності. Вам потрібно набиратися терпіння, щоб методично і поступово рухатися до вашої мети. Це час для роботи, тому вся увага повинна бути направлена саме на справи, які вам потрібно вирішити. Тож бажаю всім, хай цей день у вас буде привід для радості, миру вам і гарного дня!